У Полтавському педагогічному університеті відкрили новий факультет психології та соціальної роботи. Його створення обумовлене багатьма факторами. Один із них – це регіональний запит ринку праці, який засвідчує потребу у фахівцях-психологах, кажуть у виші.
Ми включені всі у військову ситуацію, да, і ми не маємо відповідної кількості фахівців, які будуть працювати, саме психологів, соціальних робітників, які будуть працювати з цими проблемами і надавати кваліфіковану допомогу. Да. Тому ця ідея – це реакція на виклики часу, на виклики сьогодення.
Фахові психологи, які працюватимуть у кризовому напрямку, це потреба сьогодення. Війна породила багато проблем, особливо на соціально-психологічному фронті, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
В наше життя війшли такі явища, які ми стали свідками воєнних злочинів. І у зв'язку з цією агресією виникають нові виклики. І у зв'язку з цією агресією є жертви, які потребують і психологічної підтримки, і соціальної підтримки. Всі учасники, і військові, і внутрішньо переміщені особи, і діти – це особи, які отримали надзвичайно психологічне і психічне навантаження, і вони потребують такої допомоги.
Зараз у педагогічному університеті діє факультет психології. На ньому навчається шістсот п'ятдесят студентів. Попит на новостворений факультет психології і соціальної роботи теж очікують, кажуть у виші.